Добрий день, я хочу сказати про фірму evl. Я працював на evl на роботі Оазіс. Робота в Польщі була, але там сезонна робота. Я приїхав трошки з якогось, я працював там і працював і на Опелі в Лівіці. В Лівіці evl працював на Оазисі. І працював ще в такій роботі Опелі в Лівіці теж. Ну, на Опелі там швидкість дуже, ну, ну я може би зміг, але був просто з другом і не міг його кинути. Ну, менше з тим. Ну, і от так робив я в Польщі. По умові праці в Лівіці була ставка ще тоді в дві тисячі двадцять другому двадцять два з чимось там було, двадцять три, двадцять два, двадцять що, ну десь так приблизно було за годину. На Опелі двадцять злотих було за годину, а на Опелі, на Оазисі. І робив, ну, ну, на Оазисі там в когось був, у мене були три зміни, а в, а в хлопці було тільки одна зміна на Оазисі. А на Опелі, і на Оазисі класно ставилися, поляки нічого так не казали, що на в, в Глівіці, на Опелі теж так ставилися поляки, нічого я не можу сказати. Ну, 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 фірма і оплачувала зарплату, але я на Оазисі працював, то, але там сезонна робота, там набирають вони, не знаю, там вони щось, ну, коротше, до, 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 до серпня місяця там вже йде велике і, і скорочення на вас. На, на Опелі я попрацював два тижні в Польщі, ну, нормально було. В Польщі на Оазисі два тижні я попрацював на Опелі. Ну, ну, я скажу, ставлення до поляків дуже добре було на Оазисі, що на що, що в цьому, як то, що на, на Опелі. А на Опелі то взагалі там ніхто до тебе не кричав, нічого. Ну, взагалі, там якщо ти за, ну, десь щось забув, то тобі просто приходять і кажуть там, наприклад, Анджей, там Микола, типа там ти то не, не, не витягнув, там ти, ти, ти то не докрутив, ну коротше, ну таке, але там, щоб кричали до вас, вас матом кривили, там такого не було, і на Оазисі таке саме не було, так, люди, ну, адекватні були поляки. Я не знаю, а, або робив і на L G з заводу мало, ну там курва, ти пердолю, там, ну, таке, але мені, мені би і лишитися в Глівіці було, але з Оазис нас скоротили, і я повернувся в Млаву, бо, ну, теж робив на пультах, на пілотах і в Млаві. Там було по вісім годин, деколи по десять. Ну, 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 переважно вісім годин десять. І так само на Оазисі, а на, а, і на Опелі це по умова операції йде. А, там за, за, за додаткові години, за нічні двадцять відсотків, за додаткові години п'ятдесят відсотків, за вихідний, за вихідний на, на Опелі, наприклад, ви виходите в суботу, то сто відсотків, на, сто відсотків вам і доплачують на Опелі. <clears throat> Так, а в, а на Оазисі такого не було. Там нічний, денний, то ви робили без доплат нічні. Але на Оазисі ті, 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 я робив в нічну і, ну, там пару людей, але я робив з поляками і, і була я дівчина українка. От ми робили двоє в нічну зміну. Таке. І ще що. Ну, мені сподобалася E V L фірма, що, ну, так адекватніше більше до мене ставилось. Не знаю, коротше, ну, більш таки менше. Там не, там не було такого, що, що ти там цей, ну, E V L фірму, думаю, що як, я не знаю, як там далі, ну, трошки, ну, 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 я тільки що один мінус був, що треба було з Глівіці їхати в Краків, щоб підписати договір. А вас і ніхто не завозить, і плюс мінус один тільки що, ну, то таке. А на Опелі я робив від фірми інакшої, але забув, як називається. Ну, думаю, і, і в слідчому відео я скажу, як це, це фірма називається.
Називається. І якщо буде цікаво, ставте лайки і пишіть коментарі, і будемо якесь відео, і я розкажу більше де- і детально, що робив на УАЗиці, що робив на Опелі і Моаві, як я робив. Комусь цікаво. Гарного дня всім, мирного неба, слава Україні!